Вітаю, друзі! З вами Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» для ICI Télévision в Монреалі. Мене особисто вражає, наскільки молодь в українській громаді Монреаля активна і небайдужа до подій в Україні. Сьогодні я вас хочу познайомити з Владою Поліщук, волонтеркою, громадською діячкою в Монреалі, яка буде говорити з нами про свою журналістську і волонтерську діяльність, про виклики і чому, на її думку, важливо всіма силами допомагати Україні.
Родом з Києва, Влада мешкає в Монреалі вже 7 років, але з початком війни в Україні не може лишатися осторонь. Вважає, що всі воюють наразі на різних фронтах, тому в листопаді минулого року погодилася приєднатися до незалежних канадійських журналістів, поїхати в Україну в якості перекладача і репортера. За словами Влади, команда канадійських журналістів має два напрямки роботи – написання статей і створення 20-хвилинного документального фільму. Для цього вони збирали історії, починаючи від українських діток і їхніх мам, які пережили окупацію, і закінчуючи військовими та добровольцями.
Ми їздили в локації, такі як проект «Незламна мама» Маші Єфросініни, де ми провели декілька днів з жінками, дітками, які проходили реабілітацію 21 день. А паралельно з цим ми теж їздили в воєнний госпіталь, а потім спілкувалися так само з військовими, з українцями, щоб краще зрозуміти ситуацію і висвітлити її тут, в Монреалі, взагалі в Канаді. От знаєте, коли починаєш чути ці всі історії, ти сама як наче їх проживаєш, дуже важко зупинитися, тому що хочеться, щоб голос українців почули всі, кожну історію. І коли я повернулася, я почала активно теж брати інтерв'ю в добровольців, військових, у жінок, в яких рідні чоловіки у полоні, і так само з колишніми полоненими, що для мене дуже важливо, бо я вважаю, що найправильнішим це було б обміняти всіх на всіх, і мені б хотілося більше розповідати про те, що відбувається у полоні і взагалі психологічний стан українців. Коли я повернулася до Канади, ми зараз працюємо в онлайн режимі, тому в мене всі мої інтерв'ю зараз онлайн, так само як з передової, і ті, хто або переїхав в Україні, або виїхав. У нас все робиться у сигналі, бо для мене дуже важливо, щодо безпеки. Багато жінок, вони отримують теж і багато повідомлень, їм погрожують, і так само тих, хто в полоні, Ми стараємося робити все, щоб не зашкодити і щоб розповідати так само їх історії, навіть якщо це анонімно. Мені головне, щоб ці голоса людей були почуті, і я зроблю все, щоб це публікувалося і щоб люди розуміли і бачили, наскільки це вже далеко зайшло і що треба з тим щось робити.
По яких містах України їздили? Не може.
Не можу сказати. Ми їздили в різні локації, деякі локації, де перебувають так само жінки. Це ми не можемо розповідати, але я знаю, що є локації, які більш безпечні, деякі локації, які я просто не можу розповісти, тому що це може їм пошкодити. Я була, в принципі, морально готова. Я і проходила теж підготовку з психологами. Я знала, на що я їду і що, можливо, я почую і побачу. Але насправді, як я приїхала в Україну, я зрозуміла, що я не знала і 1% того, що відбувається. А перший день для мене був дуже емоційний. Ми були на багатьох локаціях, але остання локація, яка мені найбільше запам'яталася, це був воєнний госпіталь, куди ми приїхали. Нам не можна було ні знімати, ні фотографувати. Але коли ми побачили наших хлопців, наших захисників, коли ми почули їх історії, в якому стані деякі з них були, воно дуже, звичайно, на мене вплинуло. Як тільки ми вийшли і от я почала згадувати весь наш день, от дійсно я думала, що я, можливо, не настільки морально сильна, щоб цим займатися. Я не була впевнена, що я витягну цю поїздку, дійсно, це морально було важко.
Але найважчим для Влади було брати інтерв'ю у діточок, які пережили окупацію.
Наприклад, ти йдеш з дитиною, піднімаєшся по сходам, така весела дитина, щось розповідає. Я кажу, як тобі тут подобається в цьому центрі? І дитина мені каже, ну, тут класно, у нас тут хоча б не обстрілюють кожну хвилину. І ти на це все дивишся, такий початок розмови. Ти бачиш, що дітки дуже травмовані, у деяких трошечки є такий нервовий тік, вони стривожені після того, що було. Всі вони знають, що робити, якщо обстріли, куди ховатися, куди бігти. У багатьох сімей так само повністю зруйновані будинки, тобто вони туди приїжджають, у них немає взагалі нічого. Ну, вони травмовані, у багатьох із них теж є суїцидальні думки, тобто ти бачиш, ну, у людей повна пустота. А після того, як у них закінчується ось цей курс реабілітації, це такий початковий, який дає їм старт рухатися далі, ти бачиш, у них з'являється вже і блиск в очах, Вони вже більш такі відкриті, більше розповідають. Тобто бачити, що у них є той шанс почати все заново. І так само, коли здорова мама, то здорові дітки. Бо якщо у мами такий стан, то, звичайно, дуже важко, коли тобі ще самій так само діток виховувати і так далі. Є такі, в яких теж чоловіків так само вбили. І, звичайно, коли ти в цьому живеш кожного дня, ти бачиш, тобто, цих жінок, ти вже якось з ними починаєш, ну, не те, що дружити, а ти дійсно з ними зближуєшся, і ти за кожну переживаєш, за кожну болить, хочеться, щоб у них з дітками все склалося. І так само відчуваєш ту відповідальність, що кожна історія повинна теж бути почута. Я вважаю, по-перше, це ти робиш, тому що в тебе є якісь моральні цінності, совість, і ти переживаєш за свою країну, і за тих людей, за тих діток, які зараз знаходяться в окупації, хлопці, які зараз на передовій, що кожен вклад, тобто ти воюєш на різних фронтах. І так само ми допомагаємо з інформаційного боку. У нас хлопці воюють на передовій. Так само у тих чоловіків, які зараз воюють, у них є сім'ї. Так само мами з дітками, які зараз попереїжджали так само в Канаду, де їм теж потрібна допомога. І хлопцям би хотіли, щоб були ті люди, які б допомогли їм адаптуватися, бути в безпеці. І так само ми повинні допомагати і новоприбулим.
На думку Влади, новоприбулі українці досить активні в громаді, організовують демонстрації, збір коштів та іншу допомогу.
От у них дійсно вони приїжджають, вони такі, треба щось робити, треба акції організовувати, треба, щоб світ не забував про те, що відбувається в Україні. І мені дуже подобаються ось останні протести, які ми робили до Дня Святого Миколая, де у нас ми організовувала не я, але я була присутня, щоб підтримати. Я вважаю, що це дуже важливо. Організовувала група там з Машею. Я як туди прийшла, я зрозуміла, оце воно. Дійсно, ці протести, вони звертають увагу на ситуацію в Україні. І от, наприклад, ми робили до Дня Святого Миколая, де були подушки, ми туди, бо дітки знаходять якраз подарунки на День Святого Миколая в Україні під подушками.
І ми поставили теж фотографії діток роздруковані, які, на жаль, ніколи вже не отримують подарунків до Святого Миколая, бо їх просто вбили. Я вже почала планувати свою наступну поїздку. Я навіть з початку війни теж думала, може на передову поїхати. Було багато ідей, що робити далі, бо, знаєте, на початку, коли війна настала, вона нас застала, коли ми взагалі не чекали цього. Ти сидиш і ти не знаєш, що тобі робити, чи організовувати якісь акції, чи все кинути, їхати в Україну, яку діяльність взагалі вибрати. Але я завжди відчувала, що мені треба їхати в Україну. Я коли приїхала назад в Канаду, мені дуже важко от зараз адаптовуватися, це як другий, інший світ. Я бачу, що у людей, тобто, зовсім інші, тобто, пріоритети, вони не знають, що таке війна. А коли ти приїжджаєш сюди, ти згадуєш тих діток, тих солдатів, ту біль, яку вони переживають, ті історії, які мені розповіли, які я навіть не можу нікому розповісти. Я буду з ними до кінця свого життя. От вони тут, так. І багато людей не хочуть на камеру так само спілкуватись. І саме ті історії, які потрібні, щоб були почуті, їх достатньо важко отримати по відео. Тобто це треба з людиною спілкуватися, це треба, щоб була довіра з людиною. Те, що деякі люди там пережили, це слухати страшно. А коли ти розумієш, що ця людина своїми очима бачила, так само, як вже багато хто чув те, що відбувалося в Маріуполі. І як люди просто, коли виїжджали, там було стільки трупів, що вони просто їхали по трупам, бо не можна було їх об'їхати. Чи так само, як люди там вже навіть не було можливості той сніг топити, що вони вже пили воду з батареї. Чи так само були такі історії, як виїжджала жінка з двома дітками і з чоловіком. Чоловіка по дорозі його окупанти вбили, застрелили, їй навіть не дали поховати тіло. Тобто старша дитина це бачила, молодша досі не знає, що тато помер. Тобто люди кажуть, що вони хочуть цього звільнення Маріуполя не тільки тому, що Маріуполь – це Україна, а тому, що вони просто по-людськи хочуть поховати своїх друзів та навіть чужих людей, бо це просто якось не по-людськи те, що там відбувається.
Дуже дякую, Влада, за інтерв'ю. Ми маємо завершувати.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.